Доброго ранку! Вас вітає вихователь старшої групи Катерина Євгенівна. Діти, сьогодні у нас заняття підготовки руки до письма. Погляньте, хто до нас завітав. Олівець-малювець. Він нам сьогодні допоможе.
В мене є дві руки, вони лагідні пухкі, і мені треба знать, як же рученьки назвать. Права, ліва, ліва, права, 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 ліва, права. І на кожній руці бачу пальчики оці. Тут їх п'ять і тут п'ять, можна й перерахувати. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Дружньо пальчики живуть, їх красиво так зовуть, щоб не плутатися в них, я запам'ятаю всіх. Великий, вказівний, середній, безіменний, мізинчик. Все.
Діти, погляньте, у нашому зошиті намальовані ось такі два вітрильника. Але нам потрібно його розмалювати. Давайте ж розмалюємо. Які види ліній будемо використовувати? Правильно, горизонтальні та вертикальні. Прямі короткі лінії. Давайте ж намалюємо.
А зараз поправляємося в малюванні візерунків. З яких ліній вони складаються? Правильно, з ламаних. На скількох лініях розташовані візерунки? Так, на двох. Задля того, щоб намалювати перший візерунок, слід поставити крапку на нижній лінії. Від неї провести пряму похилу лінію у правий бік до перехрещення з верхньою лінією. Від верхньої лінійки знову провести лінію з, з нахилом у правий бік до перехрещення з нижньою лінією. І так продовжувати до кінця рядка. А тепер намалюємо інший малюнок, з яких ліній складається наш малюнок. Так, з горизонтальних та вертикальних ліній. Ставимо крапку на верхній лінії. Від неї у правий бік проводимо коротку лінію, від якої малюємо вертикальну лінію до нижньої лінійки. Потім у правий бік проводимо горизонтальну лінію, від якої вертикально до перехрещення з верхньою лінією. Продовжимо візерунок до закінчення рядка. А тепер переходимо до малювання на аркушу в клітинку. Подивіться, що ми сьогодні малюватимемо. Правильно, великі й маленькі коло. Почнемо з маленьких. У скількох клітинках розташоване таке коло? Так, в одній. На межі клітинки між верхнім і нижнім кутом слід поставити крапку, від якої проти годинкової стрілки, тобто спочатку вниз, потім угору, потім знову вниз, проводимо заокруглену лінію. Переходимо до малювання великих кіл. Погляньте, а великі кола знаходяться на чотирьох лініях. Ставимо крапку на місці перехреща двох клітинок і ведемо заокруглену лінію проти годинкової стрілки, не виходячи за межі чотирьох клітинок.
А тепер малюємо велике й маленьке коло в одному рядочку. Який рядок залишився недомальований? Правильно, рядок з маленькими колами. Закінчіть і цей рядок. Так. Діти, погляньте, в нас залишився ось такий малюнок, на якому зображені дві курочки. Нам потрібно заштрихувати його, використовуючи різні види ліній, відповідно до схеми, і використовувати різнокольорові олівці. От і все. Ось така у нас вийшла робота з нашим олівцем-олівцем. Він буде чекати наступної зустрічі. До побачення!